Привіт, малята! Ви мене впізнали? Хто я? Правильно, синичка. Запрошую вас до зимового лісу. Я хочу розповісти вам, як ми тут живемо і хто нам допомагає. Послухайте загадку. Ліс звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби, травичку, ще й малину та сунички. Хто цей добрий чоловік? Відгадали? Це лісник. Так, сьогодні я вам хочу розповісти про професію лісника. Лісник – це важлива, важка та небезпечна професія. Лісник – найголовніша людина у лісі. Він знає, де і як ростуть дерева, які з них можна зрізати, які потрібно лікувати. Ця людина знає, де потрібно посадити молоді саджанці, щоб оновити ліс. Також він знає поведінку усіх мешканців лісу, вміє їх лікувати. Лісник допомагає тваринам, які потрапили в біду. Лісник свого роду є лікарем лісу та його жителям. Він дбає про ліс, адже ліс для багатьох звірів та птахів – рідний дім. У лісника завжди багато справ в будь-яку пору року. Взимку допомагає тваринам, підгодовує їх. Для цього лісники роблять такі кормушки, в які кладуть сіно, кукурудзу, різне зерно, овочі, а для деяких тварин – м'ясо. Виготовляє лісник та розвішує годівнички і для нас, птахів, допомагає нам перезимувати, насипає нам там смачне насіння та зернята. А зараз давайте трішки відпочинемо і відгадаємо загадки про наших лісових мешканців. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Хто це? Так, це ведмідь. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає й малюків смугастих має.
Дикий кабан. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька білочка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Лисичка. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Це зайчик. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вовк. Спасибі людям, які зростили ліс, за всі дуби, ялинки в пишнім гіллі і за красу отих зелених кіз, в яких стоять гнучкі берізки білі. Діти, мені час повертатися додому. Дякую вам за нашу чудову прогулянку. Буду рада вас знову бачити у своєму лісі. До побачення!